Корупція в закладах освіти, як з нею боротися? Пропозиції від урядовців і студентів країн Східного партнерства звучали днями у Києві. Серед студентських пропозицій були скасування вступних іспитів до магістратури після закінчення бакалаврату і комп'ютерне тестування замість традиційних іспитів і заліків із викладачем. Навчальні програми вишів також варто переглянути, кажуть учасники, бо на нефахові предмети студенти не бажають витрачати багато часу і тому мають спокусу відкупатися від екзаменів. За результатами дискусій форумчани обіцяють написати власну стратегію підвищення якості вищої освіти в Україні.
В постсоветском пространстве есть одинаковые проблемы, и Украина сейчас проходит тот путь, который Грузия в свое время уже прошла. В две тысячи двенадцатом году э, система антикоррупционные действия Грузии в системе высшего образования Всемирным банком были признаны как наиболее удачные. В уровне, например, подачи единых национальных экзаменов можно сказать, что уже коррупции вообще практически нету.
Что касается коррупции, для Беларуси это не является такой сильной проблемой. Практика вот, передачи там, в прямом смысле там, денег за что-то, она сведена практически к нулю, это реально не распространено. Да, безусловно, есть какие-то скрытые проявления коррупции, вроде необх-, там, необходимо купить какие-то кни-, какие-то книги, подписаться на какой-то журнал.
При, нам при поступленні на магістратуру не здавати вступних, вступних екзаменів, вступних іспитів, тому що це підвищує дуже сильно рівень корупції, це по-перше. По-друге, змінювати, наприклад, систему повністю навчання і систему предметів. Дуже багато є предметів, які, на які студенти не ходять, тому що це не цікаво, і, відповідно, вони за них платять, і звідки починається корупція. Якщо предмет потрібний, він цікавий, студент ходить на заняття, і, відповідно, він отримує певний, певний рівень знань і здає екзамени.